Давай, давай.
Давайте спочатку.
Але то, а, то вже, вже, вже можна. Приход...
Ти скажи фас.
Дві кубіти, дві кубіти приходять, е, зустрілися і кажуть до неї: слухай, ти не знаєш таку бабу, де під, е, тиво, де е, підносить мені груди? Бо у мене є коханець, і любовник, і каже, що не сподобалися груди йому. Чи ти не? А вона каже, знаю, то може є.
Угу.
Ну, вона приходить, добрий день. Чуєте, я чула, що ви підносите груди. Вона каже, та не тільки. А ну, сідайте. Ну, вона сіла. Чуєте, отако, встаєте рано, як вам удобно, котрі вам каже, восьма година, та ні, то ще заскоро я мушу господарку набрати. Ну, тако, десята у вас година устраю, о, якраз добре.
Ну.
Ну, собі робите, треба робити масаж. А також, щоб вам не скучно було, і собі груди масажувати.
Угу.
Ну, а щоб не ти вас співаєте собі. Ой, на горі два дубки, і собі масажуєте.
А, я це чув.
Так.
Ой, на горі два дубки. Ну, і вона так приходить, масажує, масажує.
Брелики.
Місяць переходить, вона їде в автобусі, в маршрутці і стоїть, стала коло шофера, багато людей, і їде, дивиться, опа, десята година, і вона. Ой, на горі два дубки, собі тихенько. Ой, на горі два дубки. А шофер каже, що то десята година? Вона каже, так, а він, вітер дуба хитає. <laughs>